Львівська газета «Високий замок» пише про те, як львів'яни вчора вийшли до чеського консульства у Львові з вимогами змінити позицію Чехії щодо санкцій проти Росії. Проти більш жорстких санкцій щодо Росії виступили Кіпр, чотири країни – Кіпр, Угорщина, Словаччина та Чехія. Ну, якщо Кіпр традиційно є союзником Росії і за будь-яких обставин підтримує позицію Москви, то, скажімо, Угорщина та Чехія, які свого часу зазнали російської військової агресії в 50-ті та в 60-ті роки із людськими жертвами, сьогодні їхня позиція виглядає, звичайно, дивною. І про празьку весну, яка була задушена силою, радянською військовою силою, нагадали чеським дипломатам і пікетувальники, які були у Львові вчора під чеським консульством. Вони передали звернення консулу Чехії у Львові. Той прийняв документ, прийняв заяву і пообіцяв донести до свого керівництва. Проте жодних гарантій, що звернення це буде почуто і буде на нього реакція чеської влади, не дав, оскільки це, за його словами, рішення всі залежать від парламенту Чехії та виконавчої влади.